Всім привіт! Роблю розклад на тему, що вас порадує в той срок, який ви загадали. Що станеться такого, що порадує вашу душу найближчим часом? Якась вас чекає в загаданий вами срок, період, невеличка перемога, хочеться сказати. Так. Невеличка перемога в професійній діяльності. Це буде щось маленьке, щось невеличке, але те, що погріє вам душу. Можуть, прийдуть до вас грошики, їх буде не так багато, сума буде невеличка, але, в принципі, то вона вас і порадує, дасть вам якусь надію. Тут, знаєте, подолати свій страх. От вийти за межі комфорту. Бо ви ніби тут от дуже сильно були от прям в комфорті такому. І ви спробували, зробили якийсь ривочок. У вас, в принципі, якийсь період в житті був такий доволі такий апатичний. Апатичний, пасивний, не знаю, як ще його можна назвати, коли у вас не було сил, не було ресурсу, нічого вам не хотілося. Таке враження, ніби вам постійно хотілося просто спати. <laughs> От спати, лежати, якась сонливість, може, у вас була, я не знаю. Ну, тут прям от, ну, сил не було. Але от ви от спробували, не знаю, що цьому посприяло, не бачу, якщо чесно, але я бачу такий ривок, от дуже сильний ривок. Чи ви його от зробите в загаданий період, і ви будете от цим маленьким досягненням, от цим кроком маленьким, невеличким, ви будете дуже пишатися. Бо це дійсно оцей крок, хоч він і маленький, але він дорогого вартує. От якраз цей період, коли ви себе от зможете от самі себе похвалити. Маленьку зірочку собі можете. Бо після такого періоду, який у вас був, це капець. Я от дивлюсь те, що було, і те, що от буде, це ніби дві різні людини, дві різні енергії, розумієте? І от знаєте, так, те, що хотіла сказати, карти підтвердили. Значить, дивіться, якщо до цього ви собі ніяких цілей не ставили, і щось вас до цього підштовхнуло, можливо, пошук роботи, можливо, ви пройшли співбесіду і вас запросили на випробувальний термін, і ви його пройдете. Невеличка перемога, невеличка, але для вас це перемога. І наступна мета ваша, от ви поставите її, отут ви гештальт закриєте і ви включитесь. Якщо ви раніше спали, зараз ви включаєтесь, і ви зараз активно починаєте ставити цілі перед собою. Одну ціль, маленьку, потім побільшу, потім ще більшу. От у вас от точка відправки буде саме з того моменту, саме в той період, коли ви загадали, коли це станеться. Ви якось от таке враження, що ви ніби не розуміли, от що в тій сфері, де ви знаходитесь, ви думали, що там можна тільки якби мізер отримувати, якісь маленькі грошики. Да? От. А потім ви включитесь, ви зрозумієте, що то тут можна і гроші заробляти. А, так тут можна і так, і так, і якось інакше, і цілі ростуть, і в залежності від тої цілі мої фінанси будуть рости. І тут реально людина включається.
Вас тут будуть хвалити. А якщо дивиться жінка, то хвалити вас буде чоловік. Якщо ви чоловік, то вас хвалити буде жінка. Тут справедливо, тут без лесті, справедливо, по ділу. І вам наскільки приємно буде. От ви наче от та людина, яка от не звикла, щоб її хвалили, не звикла, щоб їй от дякували. От ви ніби звикли допомагати всім, да, як мать Тереза. От. Але не звикли, коли допомагають вам, не звикли, коли хвалять вас. І тут вас от прям будуть хвалити. І для вас це трошки ви будете себе відчувати як не в своїх капцях, розумієте? <laughs> Ви тут будете горіти, палати своїми можливостями, ви будете в шоці від того, що ви можете, що у вас це виходить. До речі, якщо ви хочете змінювати повністю напрямок в роботі, робити перекваліфікацію, час прийшов. Час прийшов, і ви будете в шоці від ваших можливостей. Ви будете думати, а що так можна було? А що я дійсно така здібна чи такий здібний? Ой, а чого раніше я до цього не прийшла чи не прийшов? А чому я раніше це не спробувала? Тобто реально у вас зараз просипається енергія ваша, активна. Ви включаєтесь на повну. Ви будете в шоці від ваших можливостей. Я вам серйозно кажу. Угу. Тут, знаєте, людина, яка дивиться цей розклад, хочеться сказати горе от ума. <clears throat> Угу. Ви щось якось. От тут реально от, зміна конкретно вашої енергії. То ви спали, ви нудились, ви не знали, куди себе подіть, не знали, на що ви здатні, і тут ви реально включаєтесь.
Знаєте, як кажуть, ініціатива наказуєма, але не в даному випадку. В даному випадку вам навпаки треба проявляти ініціативу. Проявляти ініціативу і хапатися за всі можливості, які вам будуть надаватись, які вам буде доля підкидувати, наприклад, на тій же ж самій роботі. Там, пам'ятаєте, як тут у фільмі про Шуріка: «Хто на завод? Я. Да? Хто на лікероводочний? Я. Вам треба. Я, я, я». І це треба не комусь, не для когось, це для вас треба. Тут вам навіть корисно повчитися працювати в мультитеск. Тобто в багатозадачності вам треба буде вчитись працювати, і ви це зможете. І у вас це буде виходити, і вам це буде реально по кайфу. Тому сили своїх енергії накопили. От тепер пора, як то кажуть, вставати з дивану і йти в світ. І я бачу, що таки конкретно у вас все вийде. Бажаю вам успіху у ваших починаннях, вашому розвитку.